Моє ім'я Шинкаренко Денис, я голова правління громадської організації «Захист інвесторів».
Які ваші очікування від роботи над містобудівним кодексом?
Насамперед, я в цій робочій групі для того, щоб знайти баланс між громадськістю, забудовниками та владою. Я вже багато років стикаюся з тим, що забудовники будують без, без документів, і громадськість проти таких забудов, які спричиняють шкоду тільки місту та містобудуванню. Я стикався з тими забудовниками, які працюють тільки по документах, і громадськість робила все можливе для того, щоб цей забудовник не виконав своїх зобов'язань перед вкладниками, інвесторами та іншими. Я стикався з владою, яка або покриває забудовників, або навпаки робить те, щоб забудовник не виконав свої зобов'язання. І я хочу, щоб цей кодекс зробив все можливе для того, щоб для всіх були правила, правила прозорі, щоб будь-який інвестор, або зовнішній, або внутрішній, розумів, що якщо він будує, то він повинен зробити ось такі кроки, він повинен мати ось такі документи. І громадськість розуміє, що цей забудовник, він це правильно робить. І влада повинна нести відповідальність за своїх співробітників, своїх держслужбовців. Якщо хтось видав якісь дозвільні документи, значить влада повинна нести за те, що вона найняла цього нездару, і він дав якісь документи для забудовника. Значить, влада повинна все ж таки виконати свої зобов'язання перед тим забудовником, який отримав ці документи. Я сподіваюся, що все ж таки ми, а це дуже багато представників громадськості, влади, Верховної Ради, самоврядування, знайшли цей баланс, механізм для того, щоб ми, як громадськість, могли працювати і надати можливість забудовникам працювати.